Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі мої українці! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за український народ. Просіть милості в Бога для народу України. Просіть мудрості Бога для нашої влади. Просіть, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Дорогі люди, но найважливіше, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру новину, нагадати вам про того, хто нас створив, нагадати про те, що Бог, який створив людей, Він дуже сильно любить нас. Бог, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла. Тому що ми всі з вами грішні. І ми будемо стояти перед Богом. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи.
Станьте перед москалями, вони перед.
Ми не можемо уникнути зустрічі з Богом. Но що ми скажемо на Божому останньому суді? Як людина зможе оправдатися? Нам не допоможуть ніякі добрі справи. Нам не допоможуть ніякі великі гроші. Тому що Бог є святий і справедливий. І по справедливості буде судити весь світ. Но Бог має рішення. Бог послав свого однородного Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб примирити із собою світ. Тому що всі люди винні перед Богом. Но Ісус Христос, Він заплатив за людей, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. Тільки Ісус Христос може нас врятувати від пекла. Ісус Христос, Він помер і Він воскрес в третій день по Писанню. І Він є живий. Він вознісся на небо і сидить праворуч Отця Небесного і заступається за своїх людей. В Біблії написано, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди темряву ж більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло.
І не приходить до світла, щоб не зганано вчинків його. Коли людина робить зло, вона хоче це скрити. Но перед Богом ми нічого не скриємо. Те, що людина посіє, те й пожне. Все тайне стане явне. Дорогі люди, но Бог сьогодні закликає усіх людей. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Єдині умови для прощення гріхів і життя вічного – це щире покаяння і жива віра в Господа Ісуса Христа. Покаятись – це признати себе грішним перед Богом і, увіривши в Христа, прийняти прощення гріхів і життя вічне. Бог дарує кожній людині вічне життя. Прийміть його, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Дорога душа, якщо ти сьогодні без надії, знай, надія є, надія в Бозі, в Ісусі Христі. Якщо ти самотній і покинутий, знай, Бог поряд. Знай, Бог тебе любить. Якщо ти рахуєш себе помилкою, нікому не потрібним.
Дома говори, братан,
Добре, потім поговоримо. Я Бог благословить. Дорогі люди, якщо ти рахуєш себе помилкою, ти нікому не потрібен, знай, ти не помилка. Тебе створив Бог, і ти потрібен йому. Він любить тебе. Ісус Христос сказав: прийдіть до мене усі стручені та обтяжені, і я заспокою вас. Тільки Ісус Христос може заспокоїти наші душі. Тільки Господь Ісус Христос. Вірите в Нього, прийміть Його любов, Він любить нас і спасайтеся. Дорогі люди, я ще і ще закликаю всіх людей, які вірять в Бога. Моліться за Україну, моліться за владу України, моліться за народ, просіть милості Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня! Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, бережи Україну, зупини це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь.